Друзі, долучайтесь до нашого волонтерського фонду «MAHATCH». Люба ваша копійчина допоможе нашій армії. Разом до перемоги! Як справи? З вами знову Кріс Херіа. Вітаю у моєму новому влозі. Сьогодні я покажу вам швидке і ефективне тренування спини, яке ви зможете виконувати навіть удома, використовуючи лише пару гантелей.
Getting an effective workout for your back without a and without access possible.
Виконати ефективне тренування спини без турніка або ваги практично неможливо.
Your back is engaged in pulling motions The your back is engaged in pulling without at least the very least you need to work out your back effectively is a pair of dumbbells.
Наша спина задіяна у тягових рухах. Тому, якщо у вас нема хоча б турніка, для ефективного тренування спини вам не обійтись без пари гантелей.
People have a pair of dumbbells
Найчастіше у людей вдома є саме гантелі, а не турнік чи штанга.
weight set. If you don't have a pair of dumbbells, always find something with a good amount of weight that you can find around the house for you.
Але якщо раптом гантелей у вас немає, ви завжди можете знайти щось вдома з підходящою вагою, що ви могли б тримати у кожній руці замість гантелей.
This also benefits the use of hand weights or dumbbells.
У використанні вільної ваги чи гантелей є свої переваги.
Increases your stabilization and muscle activation, as well as helps identify and eliminate muscle imbalance.
Вага у кожній руці покращує стабілізацію та м'язову активацію, а також допомагає виявити та усунути м'язовий дисбаланс.
Dumbbells also allow more range of motion, create more tension muscle, helping you more muscle fibers, allowing your muscles to
Крім того, гантелі дозволять збільшити амплітуду руху, завдяки чому м'язи більш ефективно піддаються навантаженню.
Having a strong back also prevents risk of injury, as well as increasing caused by
Рветься більше м'язових волокон, а м'язи зростаються вже щільнішими і сильнішими.
Whether your goal is to work up to one arm pull-ups and muscle pull-ups,
Сильна спина дозволяє уникнути ризику травми, а також покращує поставу, заводячи лопатки природним чином.
back, and I'm gonna show you how to do a full back workout in just five minutes with just a pair of dumbbells.
Якщо ваша мета навчитися підтягуватись на одній руці, робити виходи з силою або навіть одне звичайне підтягування, то дуже важливо мати сильну спину.
We're gonna work as hard as we can within these five seconds to each every To do so, we're gonna do each exercise instead of repetitions.
А я зараз збираюсь вам показати, як виконати повноцінне тренування спини всього за п'ять хвилин і лише з парою гантелей.
You're gonna be focusing on how well you're doing the exercise, not how many you're doing. It's all in just five minutes with just a pair of dumbbells. We're gonna work as hard as we can each every second.
Ми будемо працювати, докладаючи максимум зусиль протягом цих п'яти хвилин, щоб кожна секунда була результативною.
And to do so, we're gonna do each exercise instead of repetitions. You're gonna be focusing on how well you're doing the exercise, how many you're doing.
Для цього ми кожну вправу будемо виконувати на час, а не на кількість повторень.
Also in the quality of repetitions, you're gonna allow you to get more muscle fibers, developing better quality muscle.
Ви зосередитесь на тому, наскільки якісно ви виконуєте вправу, а не на тому, скільки разів ви зробите.
We're gonna go for five exercises, fifteen second break in between.
А це означає, що якість повторень буде вищою, що дозволить розірвати більше м'язових волокон і наростити більш якісну м'язову масу.
So to keep on five reps full round. A lot of times our main excuse is that we just don't have enough time to work out.
Виконаємо ми п'ять вправ поспіль із відпочинком по п'ятнадцять секунд між ними.
So this workout can be completed faster than the time it takes you to reach back to the gym. If you're not used to training this workout will be more beneficial than the one you're doing.
Таким чином, на виконання одного повного раунду піде п'ять хвилин.
So to be ready to get started, first find a set of weights that's challenging.
Найчастіше основним виправданням є брак часу на тренування. Це тренування можна виконати швидше, ніж доїхати до спортзалу.
Then to make sure that you're properly following along with download the Heriot Pro app in the App Store or Google Play Store.
А якщо ви не звикли тренуватись такою інтенсивністю, тоді це тренування буде для вас навіть більш виграшним, ніж те, яке ви виконуєте в залі.
Open up the YouTube workout section and find Not used to training at this intensity, this workout can be more beneficial.
Отже, щоб бути готовим починати, підберіть вагу, з якою вам буде важко, але з якою ви зможете відпрацювати всі сорок п'ять секунд.
So to be ready to get started, first find a set of weights that's more challenging that you can work with forty-five seconds.
Потім, щоб переконатися, що ви будете правильно виконувати тренування разом зі мною, скачайте додаток Heria Pro в App Store або Google Play.
Then to make sure that you're properly following along with me, download the Heria Pro app in the App Store or Google Play Store.
Відкрийте розділ YouTube тренувань, знайдіть це, і ви готові починати.
Open up the YouTube workout section and find and you're ready to get started.
Першою вправою буде тяга гантелів у нахилі, в упорі лежачи.
First exercise will be short leg This is a great warm-up exercise.
Це відмінна вправа для розігріву.
It engages your back and your antagonist muscles as well pushing and pulling muscles.
У ньому задіються спина, м'язи-антагоністи в жимовому та тяговому русі.
We're gonna go all the way down in the push-up position, come right back up, pull to our chest, back down.
Отже, ми опускаємось у нижню точку віджимань, повертаємось назад вгору, тягнемо до грудей і опускаємось назад вниз, потім другою рукою.
For this, you want to have your legs spread apart, your torso back straight, body in a straight line, heel to your shoulder.
Тут ноги у вас повинні бути широко розставлені, спина рівна, а все тіло прямою лінією від п'ят і до плечей. Слідкуйте за диханням і прожимайте.
Breathing, squeeze.
Щоразу піднімаючись і піднімаючи гантелі вгору, прожимайте, щоразу опускаючись, також прожимайте.
Every time you go up, bring the dumbbell up, squeeze. Every time you come down, squeeze your core,
Прожимайте м'язи кора, прожимайте хват.
squeeze your grip. Five more seconds.
Ще п'ять секунд.
Here we go.
Давайте.
Five, four, three, two,
п'ять, чотири, три, два, один.
all right.
Чудово! Тепер п'ятнадцять секунд відпочиваємо.
Take a quick fifteen second break. Next exercise
Наступна вправа – це тяга гантелі у нахилі. Знову беремо наші гантелі, ноги на ширині плечей, спина рівна і нахиляємось вниз.
Feet shoulder width apart, back straight, strong grip. You're gonna
Хват має бути міцним. І тягнемо повністю вгору, не відводячи лікті у бік. І опускаємо повністю вниз сорок п'ять секунд. Прожимаємо щоразу у верхній точці. Тепер затримуємось і починаємо працювати руками по черзі. Прожимаємо. Прожимаємо спину щосили. Прожимаємо м'язи кора. Добре, тепер знову повертаємось до одночасної роботи обома руками. Останні кілька повторень. Поїхали. п'ять, чотири, три, два, один. Молодці! Тепер короткий відпочинок. Наступною вправою буде станова тяга з тягою гантелей у нахилі. Спина має бути рівною, ноги на ширині плечей. Нахиляємось вперед і з цього положення встаємо назад. Тепер знову вниз і тяга. Переконайте, що весь час прожимаєте лопатки. Щоразу, коли тягнемо, прожимаємо і назад униз. Ми майже закінчили. Останні кілька повторень. Поїхали. п'ять, чотири, три, два і один. Добре, а наступними у нас будуть шраги за спиною. А робити їх за спиною ми будемо з тієї причини, що так ми краще зможемо відчути, як задіяні м'язи спини, ніж коли ми тримаємо вагу просто з боків. Отже, заводимо гантелі за спину, стискаємо лопатки та прожимаємо трапеції вгору. Працюйте у своєму темпі. Переконайтеся, що добре прожимаєте щоразу. Вдихаємо через ніс, видихаємо через рот.
Давайте, останні кілька повторень. п'ять, чотири, три, два, один. Фу, чудово! А ми дісталися останньої вправи. Моя спина вже горить вогнем. Будемо виконувати махи гантелей у сторони в нахилі. Вихідне положення. Міцний хват. Нахиляємось якомога нижче вперед. Гантелі разом. Тепер виконуємо мах в сторони і опускаємо назад вниз. М'язи кора тримаємо в напрузі. Спину прожимаємо, хват прожимаємо. Зосередьтесь на тому, щоб максимально бездоганно виконати кожне повторення. Останні кілька повторень. п'ять, чотири, три, два і один. Фух. Чудово! Готово! Ми виконали це тренування спини всього за п'ять хвилин. Моя спина просто горить вогнем. Якщо ви були в змозі виконати його разом зі мною, прийміть мої вітання. Ви на шляху до розвитку щільних та сильних м'язів спини, причому в домашніх умовах, та навіть швидше, ніж доїхати до спортзалу. А якщо ви не звикли тренуватися таким чином, тоді це тренування буде навіть більше виграшним для вас, ніж те, яке ви виконуєте в залі. Всього один такий раунд – це вже відмінне тренування та чудовий початок. З часом, чим більше ви його виконуватимете, тим сильніше ви ставатимете. І в результаті ви зможете виконати набагато більше таких раундів. А щоб отримати від цього тренування максимум результату, ви повинні бути в змозі виконати хоча б три-чотири таких раунди. І це скоро трапиться, якщо ви докладатимете максимум зусиль. І як тільки у вас вийде, ви помітите нереальне покращення своєї фізичної форми, а також своїх силових показників. Це все на сьогодні. Якщо вам сподобалось це відео та це тренування, обов'язково тисніть на лайк, адже це допомагає його просуванню, щоб якомога більше людей змогли його подивитися. Залишайте внизу свої коментарі, дайте знати, що би ви хотіли побачити в наступному випуску. А якщо ви хочете підтримати канал, то підписуйтесь на Patreon. І, звичайно, прямо зараз підписуйтесь на канали кріс херіа, Official S N X та GymFit Info, якщо ще цього не зробили. На цій ноті, друзі, дякую вам велике, що подивилися. Побачимося з вами за тиждень. Люблю вас, бережіть себе, слава Україні!